Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, я не ті карти взяла. І так, дивіться, всі ви, мабуть, бачили, зараз я вам покажу. Валерій Залужний зробив такий пост. Це було четвертого травня у телеграм-каналі, я це бачу, на його сторінці. Ось, і е, дуже багато зараз спекуляцій. Це що? Він натякає на Пороха, тобто на Порошенка, чи він натякає, що його ледь не вбили. А дехто каже, що це тренування, вдачне тренування. Тобто він не сидить на місці, він все рівно тренується, щось робить. І так, зараз ми подивимося. І так, дивимося, що хотів сказати цим Залужний. І так, що він натякає щось про Порошенка, він натякає, що його хотіли вбити, чи тут дійсно а, просто були тренування, що він ще має порох в порохівницях. І так, тут у нас п'ятірка жезлів, багато протиріч. І так, ну, двадцятий аркан зразу ні. Зразу ні. Тут немає нічого. З Порошенком тут абсолютно нічого немає. Далі. Можливо, вони співпрацюють, там хтось думав. Ні, тут абсолютно не в його сторону. Що його хотіли вбити, карта теж каже ні. Ось. Були це тренування, дивіться. Коли випадає паж, це і є учень. Тобто, це і є тренування. Тобто, а, до речі, паж монет є найстаранніший е, студент, найстаранніший учень. Тобто, тут старання. Тут його старання, скоріше за все, просто навчання. Отак я щитую. Тут ні. Якщо брати по одній карті так, ні, ні. От вам і все. В принципі, можна розклад і не робити. Але ми ще подивимося, чи було, був якийсь напад, як то кажуть, покушення на Залужного. Чи було взагалі в цей час після звільнення, чи було? Ні, не було. Не було на нього ніяких покушень. От вам не було, абсолютно не було. Е, е, карти однозначно говорять, ні, не було. Ніяких е, попереджень, ні погроз, нічого не було. Так, далі. От, таємниця, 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 король кубків. Тут, до речі, ви знаєте, король кубків зазвичай я бачу Зеленського, але тут я бачу просто емоційний стан. Емоційний стан. Людина увійшла в себе.
Тепер подивимося інше. Чому Зеленський не підписує? Бо ви теж питаєте. Бо агреман прийшов. Чому Зеленський не підписує? Чому Зеленський тягне гуму? Ну, в принципі, Зеленський до всього тягне гуму. Він спішить тільки, якщо десь гроші треба вкрасти або ще щось. Дивіться, тут якийсь наказ йому прийшов. От. Йому не до того. Дивіться, тут аж два м, цих. Йому не до того. А, щось з Зеленським не те. Давайте я так скажу. У нього наказ. Хм. Ви знаєте, тут просто затягування ситуації. Це його така тактика. Затягування ситуації і м- затягування цього процесу. Тому що він бачить тут якийсь шанс для Залужного. І він його затягує. Ви знаєте, в мене таке враження, не просто так тут розбите серце. Ви знаєте, він коли призначав його послом, як, от дивіться, я так зараз розшифрую, як я це зрозуміла. Хто пам'ятає, бачите, ось тут карта пам'яті, карта минулого. А хто пам'ятає, як був взагалі призначений? Ні за яким етикетом, ні за якими правилами. А, а Англія, вона взагалі консервативна дуже країна. А, і оця карта і показує консервативність. Ось, він дуже поспішно спочатку це все зробив, думав, що йому відмовлять. Ось карта відмови. А йому не відмовили. І тут він розгублений. Скажімо так, Зеленський розгублений. А що ж робити з Залужним? Ми вже говорили про це, ми робили неодноразово вже розклад. Зеленський думав, що йому відмовлять. Зеленський думав, що Англія не пробачить йому цих е, таких незграбних рішень поспішних і не по протоколу, не дипломатичних рішень. Він думав, що вони йому відмовлять. А тут вони не відмовили. От тому так і затягується, бо він не збирався його відправляти. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, ми хотіли знати причину, ми хотіли знати, чи було на Залужного якийсь напад, чи ще щось, бо дуже багато дурниць в інтернеті є, дійсно, ви мені присилаєте. Але це було просто навчання. І він хотів похвалитися, верніше, навіть не похвалитися, А давайте, а, а взагалі, а чого він не з того, ні з сього дав про себе знати? Чому він не з того, ні з сього дав про себе знати? Тут у нас закохані. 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 Я хотіла, в принципі... Угу, тут його попросили. Тут його попросили. От якось так. І тут у нас закохані. Ось так ми їх покладемо. Цих закоханих, красивих. Тобто його попросили дати про себе знати. Ускладнилася ситуація, і тут, ви знаєте, багато людей, дуже багато, як би сказати, зараз я поясню. Коли виходить багато придворних карт, говорить про людей. Тобто, значить, тут вплив людей. Накопичилося багато запитів, де пропав Залужний. От і все. І він, всі ми знаємо, який Залужний є, тим більше він був звільнений, він не є публічною людиною, вірніше, він є по своїй роботі, так він був, але він не був нею. Він, як би це сказати, він людина, ми вже робили на нього розклад, але тут просто дуже багато запитів, де є, щоб не було спекуляцій, от давайте скажемо так, бо вже накопилося і сплетен багато, всяких пліток, і всякого різного, і він це, щоб спростувати. Ось якось так я це бачу. Якось так я це бачу. По домовленості, е, хто його е, заборонив йому розмовляти, і взагалі якісь публічні, ви пам'ятаєте, він був ніби під домашнім арештом. Ми казали, що він ніби закритий, тобто немає його у просторі. Це була така домовленість, тобто йому так наказали. А він військовий, він робить те, що йому наказують. Хоча на полі бою він все рівно сам собі голова. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.